Вона. Вона була такою донестями гарною, коли мовчала і кивала головою. Один лиш погляд робив її марою, такою неосяжною і незламною. Їй говорили, що вона як фурія, безжальна, як карателька з небес. Під її владою була ціла імперія з поламаних і зібраних сердець. Вона співала, як сирена манячи, той голос зачаровував умить. І говорила, наче про все дбаючи, щоб потім очі на це все закрить. Вона була налякана і сильна. Сміялась щиро, потім плакала всю ніч. Вона кричала голосно, мов скрипка, щоб потім промовчати віч на віч. Вона була недоторкана зовні, хоч часто снилися обійми вночі, і не пускала, поки охороняла спокій, щоб не збирати уламки від душі. Весела і нещасна, нестерпна і мила, сталева, мармурова і крихка. Закрита і говорлива, ніжна і вразлива, серйозна, неприступна і крижана. Кохала і ненавиділа сильно. Байдужою також була вона, мов океану шторм, мов сильна злива, ці чисті, справжні, щирі почуття. Нікому не було із нею просто. Вона важка і непередбачувана, шалена, може, трохи істерична, та слово сум не про її буття. Так не буває, не живуть так люди. Усе не так, усе зовсім не так. Та божевільна, хай усі осудять, і з посмішкою буде танцювати. Її так складно віднайти і водночас так легко втратити, що раз і назавжди. Горить, немов яскраве полум'я, щоб згаснути і всюди все спалить. Вона – це янголи і демони у сварці. Вона – це сонце, повна темрява, луна. Вона – це я. Мій дім – це сцена. І я творець цього шаленого життя.